Так, ну я взяв зараз тридцятиграмовий дартсик ай пі сі кей. Зараз що? Закліпсуємося між колишками п'ять метрів. Поставимо, мабуть, шістдесят і вісімдесят метрів. Тут у мене на катушці дві кліпси. Так, ну що, зараз ставимо кліпсу шістдесят метрів. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Зацепився за ручку. п'ятдесят п'ять, ну і шістдесят. Ставимо іншу кліпсочку. Ну і спробуємо. Дартсик це маленький, самий маленький розмір, емочка. Зараз подивимося, як він полетить. Так, ну що, перша спроба. Піднявся вітер, приїхав, вітра не було. шістдесят метрів кліпса, флетик, емочка, тридцять грам. Поїхали. Тут трохи горби є. Кліпса дуже впевнена, бачите? Причому дуже впевнена. Я думаю, ну ще раз давайте закинемо. Просто летить як, як ракета. Так, давайте спробуємо ще раз, бо мені самому стало якось цікаво, як такий. Я взагалі такими маленькими грузами, чесно кажучи, і не користувався, тому ну, для мене якось так зараз тридцять грамів, знаєте, я привик там, я ловив карповиками там шістдесят-вісімдесят грам флети. І тут тридцяточка для мене, тим, тим паче, що в розмірі М-ка, ну взагалі якось дико, навіть, казалось би, і дистанція невелика, да, якщо подумати, шістдесят метрів. Але якось так все легко вийшло. Я ще сумнівався, чи ставить взагалі шістдесят метрів, чи ні. Ну таки недаром сумнівався. Давайте другий раз спробуємо шістдесят метрів. Так само дуже впевнена кліпса, тому я її знімаю. Друзі, ну нема сенсу морочить голову.